І що, воно теж саморобне?
Звичайно, що саморобне. Все саморобне. Саша Селезньов робив. Добрий день.
Клас.
Ну і що, ти мокрий? Р- Зніми курточку. І в рюкзак поклади. Ми хвилин через сорок будемо їсти.
А куди ви ходили? Ну, на, на які. Тобто куди.
На які вершини?
Та.
Вершин було багато. Я була і в експедиціях, піших походах, гірських походах, і в альптаборах, і в експедиціях альпіністських.
Круто. Цікаво.
Назаре, ми домовлялися з тобою.
Лідор...
Такі, як ти, тоді у нас не затримуються.
Лідоруби титанові теж?
Прошу.
Титанові лідоруби?
Ні, льодоруби титанові є такі дюралексові, дю, дюралеві, оті от з пластиковим, з пластиковою вставочкою такою.
Ага.
А це шолом спелео після карстових печер. А ті дві каски – це гірсь-, гірських туристів каски. Кожен під себе мав ще такий поясочок під бороду, щоб воно не злітало. Від сніжної радіації на сніжниках отам є дві пари окулярів.
Де-де?
Тут одні бачу.
От одні такі і другі такі з колищатками.
О!
Будеш міряти?
Окуляри вставлялися, от я, наприклад, мала з діоптріями шкла, то мені в оптиці робили спеціальні шкла, і ми вставляли.
Угу.
Отакі самі прості бахіли з балонового плаща із брезенту. Ото ми одягали на ноги на сніг. Сонечко, тільки прошу поставити на місце.
О, льодобур навіть з цим, з упаковкою.
Ну, це просто з етикеткою. Це він, він є самопальний, той, що загорнутий, просто етикетка до того льодобура, який з червоним пластиковим наконечником, бо він новий абсолютно.
Ну, та, та. Ага. Угу. А що це таке? Це типу.
Типу закладухи, так.
Е... Ага.
Капець.
А тут десь зв'язочка у мене крюків була, то оцих от там на горі, з морковкою.
Угу.
Навіть давній, прадавній корвиметр є. Десь в мене був ще компас такий людський, людський. О. Але вони мало чим зараз помінялися по вигляді.
Угу. Ну, а карти от всі такі таблички були, так?
Е, я ходила по хребтовках. Оце сімдесяті роки отак виглядали льодовики, сніжники, хребти.
Ага.
І ми так назвали карта Хребтівка.
Ага.
Це район Кавказу.
Так. Тут ще є ця дюльферка лишила Галина Василівна, щоб дивились.
Ще раз, а як, як ви казали, називається?
Три коні.
Беріть, може, нехай буде ще дюльферка. Або ми тут зразу що, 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 я?
Ті зуб'я часом любили від, відірватися. Ми їх вставляли потім по новій, нові, або сходжувались, старались.
Угу. А пуховики, то йшла пух львівський, так? З фабрики.
З фабрики пух і коландр. Коландр спочатку був суто з парашутів, от там десь моя особиста безрукавка, сама перша, от вона піді мною. Показую. Це я вчилася, бо я ж сама математик, програміст, я не вміла шити, я навіть спіднички не вмію шити. Але от, от такі речі я шила для всього Радянського Союзу. Найдальше це Оха, Сахалін, Магадан і Нефтеюганськ, Тюмень туди, потім Душанбе і на півночі вище Ленінграда, ну, багато міст.
Угу.
Ну і Грузія. Вся грузинська збірна була одягнута моїми руками. От, прошу взяти от цю от річ, прошу взяти дюльферку. Ото що, ні-ні, це абалаковський рюкзак. Це самопальний Селезньова, Селезньов шив рюкзак. Оце транспортник, оцей брезентовий, отакий мішок, який одягався на ногу і під землю тягнулися на нозі. А ось коло, от оце, що ви показуєте пальцем, це на дюльфер. Оце ми одягали таки на дюльфер, щоб не палити одяг. одяг.
Угу. Оці е, газові, г- ну, бензинові горілки, то вони копія шведської.
Бензин. Так, але, от, наприклад, я маю сорок другого чи сорок третього року Петромакс, ну то я не знаю, чи він австрійський, чи він який. Там їх щось написано, але настільки все стерте, бо шмілі і огоньки такі коробочки, то я от колезі віддала.
А.
Ну, а ці надувні, що ходили з надувними цими?
Так. А, а потім ми почали ходити от з таким. От дивіться. Прошу глянути, оце от що лежить на, на пуховій нозі.
Зараз, зараз.
Зараз до вас дійду, подивлюсь, що у вас.
А палатка ця найлегша була, так?
Це була дуже крута палатка по тих часах. В районі сімдесятих років всі ходили з брезентовими, а це була серебрянка, ми її мали пропитку на неї, бризгали, і вона так не промокала, хоча дуже-дуже сиріла. І була найлегший варіант.
Але це не є парашутний.
Ні, о, я всі парашутні намети, в мене щось їх було шість, самопальні. Я просто віддала в новий розділ, там діти не мали, я віддала. От візьміть, будь ласка, килимок. Ось, будь ласка, взяли в руки. Ми туди запихали або полосочки такі, поліуретан, пінопластові, а тут гульки.
Є, є, тут так. Є от кілька таких порублених.
Угу, угу, угу. І ще от під ним є пухова нога. Комплекс на високогір'я, на штурмовий табір ми завжди брали ногу, яка тільки до пояса, і куртка зверху, щоб не натягнути спальник великий, грами вигравали.
Угу. То рюкзак виходив в ті часи по вазі.
У мене рюкзак важив сто п'ятдесят грам, він був пошитий з парашута.
Ага.
Сорі, віддала, не маю.
А повний комплект споря... спорядження виходив.
Я вам зараз я вам скажу. В вісімдесятому році загинула Марта Ваврик і Ігор Бандрівський, це є дядько Андрія Бандрівського, власника Горган. І я після того не ходила дуже багато років з львівською командою. Я ходила з грузинською збірною. І коли я в тридцять років, мені вже той час було десь під тридцять років, двадцять сім двадцять вісім років, я перший раз поїхала в Альптабір. Ну, я була дуже стара тітка, бо там всі молодіж, молодіж була. І в мене рюкзак, окремо був харчі, мішочок, який важив п'ятнадцять кілограм, і мій рюкзак зі всім, з черевиками. У нас з Сергієм Германом була одна пара черевиків на двох, подвійні черевики. І все моє спорядження важило сім кілограм. Рюкзак, черевики і все тепле спорядження для, ну, ну, для літа, ну, в горах сніг лежить.
М. Це зимове е, був. Лі- літній. Літній.
Але це пуховка, безрукавка, спальник, надувний матрас, в мене був килимок,
Це без їжі.
а окремо а в альптаборі годували. Там сорок гривень платив профсоюзних і двадцять чотири дні тобі давали харчі навіть на виходи.
Угу.
А всякі нямчики завжди тягнулися з собою. То я мала п'ятнадцять кілограм нямчиків, там ковбаса, гречка була дефіцит, тушонка, курага, мід з оріхами.
Угу. <laughs> Тобто виходило тоді з цим всім все одно десь двадцять кілограмів.
Як зі всім?
Ну, з нямчиками. <laughs>
Ну, хвилиночку, ну це ж на двадцять чотири дні я мала.
Ну та.
І не мала не тільки для себе, а я мала на...
Але кожен десь.
для, для... Це замість скальників було у нас.
Угу.
Між іншим, досить непогано тримало. От бачите, навіть от на носочках.
Та резина радянська.
Так.
Та. Ось з таким спорядженням ходили колись в гори. В радянські часи. Кажете, шістдесяті, сімдесяті роки, та?
Оце спорядження все до сімдесят п'ятого року. Ну, сімдесят шостий, ну, може, от той рюкзак металічний, що це з каркасом, але до того були інакші єрмаки.
У мене є один дома такий. Я думав,
Оці кішки, наприклад, самопальні. Тобто вони, по-моєму, і до, до того, до сімдесят п'ятого року. Бо, наприклад, льодоруби, які були до сімдесятого року, вони є високі, такі як альпінштоки.
цікаво.
Тобто форма та ж сама, тільки древко набагато довше. Воно мало десь там до, до метр двадцять саме древко, такі високі. Ти йшов, як на лижну палку впирався.
Угу, цікаво. Добре, дякую. Я ще познімаю палатки. Це рахувалась двохмісна палатка. Ось в цій палатці сьогодні ночували. Але з пуховим спальником. Кажуть, було навіть спекотно.
Це вже більш сучасніші.
Короче, я, я... Мій син сміється. Мама, де твої померли?
Майже всі.
Я сюди сюди.
Бо я дивлюся по роботі. Це робота Сашки Селезньова. Бо я сама шила спорядження. Це робота.
А вас як звати?
Мене звати Оксана, в дівочестві Остапчук, а тепер Хархаліс. Не знаєте. Славіка Хархаліса так само не знаєте. Він був начальником рятувальної служби, він був голова клубу «Карпати». Його дружина перша Марта Ваврик загинула в вісімдесятому році. Не пам'ятаєте?
Це було в іншому житті.
А зараз я Селезньову подзвоню і запитаюся, чи він Валі Пшеничній ніколи не шив пуховки.
Що всіх пам'ятає.
Пам'ятаю, там же конвейер ішов, пам'ятаєте?
Секундочку, я кожну свою пуховку пам'ятаю.
Що ви там?
В грудні двадцять сім люди ходять в моїх пуховках повірних
Чи, фі... Чи фірите?
Середину не заглядайте, там бардак.
селах, бо їхні сини вже мають
Зараз ми шкарпетки подивимось.
Та шкарпетки шиті.
і які не падають, тобто не осипають.
Подивіться рік.
Кого?
тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий.
Це не шуточки.
То кажеш, кажеш, в них все своє дитинство пройшов?
Ще мій дід ходив.
Вони прийшли.
Ой, важке в тебе дитинство, дитина була.
Що є, то є.
Поіменно, і все від нас.
А тут ноги накачані.
Кружку можете не знімати.
Компас. Теж.
Третій розряд з орієнтування.
Чекай, чекай, чекай. Ком...
Октябрята.
Рік, рік, рік компасу немає.
Говерляна, октябрята.
Клієнт приїхав
Третій розряд.
Тігрята.
Мирон, дві тисячі дев'ятий. Тут, тут, тут був Мирон.
Фляга. Фляга з чаєм.
Був колись.
Хочете флягу з чаєм? Тут пити можна.
А то що, мемуари?
О, то книга. Тут такий рік.
Том перший.
О, тут во. Тут пише рік. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий. Москва.
Та ходили колись люди з книжками.
Нехай міняються.
Том перший. Отут є сторінки. Про...
Я вмію читати.
<laughs> Про корабель там.
Корабель.
Рятувальні роботи.
Це цікаво.
Скільки ти сторінок прочитав?
Искусственное, искусственное <laughs> дыхание.
Том один заснув.
Тут різне є.
Вузлики.
Хімікалій. <laughs>
О.
Що пишеться? Фото.
Фотографія і кіносйомка.
О, бач, як попали.
А ну зачитай щось.
Фотоапарати там. О, камери, які є тут.
Фотоапарат.
Ти лучше покажи наш почерк.
Тихо.
Ще в ті часи були?
О, фотограф, фото, фотоапарат Київ. Тут не пише, який рік.
Та розкриєш.
І ще в нас один, ще в нас один такий завалявся тут, ще один завалявся, але то вже Зеніт, така команда є.
А то вже...
<laughs>
І Київ є команда.
Та, це все копії закордонних були, японців.
То японці вкрали в нас тут.
Та ні, навпаки.
Себе.
<laughs> Але пише, зроблено.
ес ес ер.
Тут ще є шнурок.
Вже займатися почав.
Вузлики різні.
Є.
Зайчі вуха вмієте в'язати?
Ну, покажи нам вуха.
А прямий. Ваші похвали, що ти за вісім секунд чотири провідника зав'язав.
Та якраз батарея закінчується, давай швиденько. О.
За вісім секунд. вісім сорок вісім, чотири провідника. Вісімка, простий провідник там, зайчі вуха з середини.
Але ти трохи, трохи модник.
Трохи є, то він. Бачите?
Але я його брат.
<laughs> Сьомий номер, як Крістіану Роналду.
Крістіано. Крістіано.
А що пише, прати можна всюди, в пральній машинці?
Можна.
Можна.
Але не ризикувати краще.
Ні, ти брала твоя? От дівчина прала.
Машинкою.
Отут ще один є.
Вроді не облізло.
Ні, там білі якісь цятки появилися.
Де тут? О! Спорт!
Білі цятки появилися.
Четвертий номер.
А, і ще я, я рюкзак вкрала.
Хто під четвертим грає?
Кучер.
Ні, рюкзак не знищився.
<laughs> Ні.
Кріштіану?
Ні. <laughs> Ні, то не він же.
Все, на все добре, щасливо.
Так а що за тканина?
Шовк.
Український шовкопряд.
Я не знаю.
Тоже з Японії вкрали.
Ви це на відео знімаєте?
Точніше, Японія в нас.
Ютуб кинете?
Та.
Давайте той канал.
Я потім дам.
Поржати над тим відео.
Та, ось так.
Там же наш, волей... наш волейбол є.
Ось так виглядає ретро-табір.
Чемпіонат світу.
Так.
Як ми в Ютуб. Тепер можна знайти те відео.
Ми ще потім передягнемося.
Отак виглядаю я.
На шиї штани.
Добре, буде потім конкурс, так?
Так, ми прийдемо.